Стало відомо, з ким Шахтар гратиме у плей-оф кваліфікації Ліги Європи. Ілля Забарний найближчим часом стане гравцем П С Ж, а також таблиця коефіцієнтів, там є хороші новини. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно з порцією усіх найбільш важливих та найбільш актуальних новин, що просто зараз відбувається в українському футболі. Просто зараз ми розпочинаємо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, цю роботу лайком. Погнали! Розпочнемо ми сьогодні з трансферів і одразу вилітаємо за кордон. Там поговоримо про Батагова, про Довбика та Іллю Забарного. Отож, Арсеній Батагов, якого чутки цього літа активно відправляли кудись на вихід із Трабзонспора, схоже, ще сезон проведе в Туреччині. Як повідомляє місцеве видання «Фанатик», єдиний серйозний інтерес щодо українця проявив англійський Брайтон. Втім, звернувшись до офісу турків, вони отримали відповідь, що за гравця будуть змушені сплатити близько двадцяти мільйонів євро, а такі кошти за Арсенія в Англії, звичайно, платити принаймні наразі не готові. Тож справа далі, ніж просто зацікавленість, нікуди не пішла. А от про Артема Довбика будемо говорити більш серйозно і, скоріш за все, більш часто, адже тема його відходу із Роми дуже активно розкручується останніми днями. Зокрема, іспанське видання Mundo Deportivo підтверджує інформацію, що з'явилася раніше, про інтерес Вільярреала, який зацікавлений у підсиленні атакувальної лінії перед стартом у Лізі чемпіонів. Теж видання пише, що футболіста готовий розглянути також Ньюкасл, цій команді теж належить грати у Лізі чемпіонів. Окрім того, якщо з команди піде Ісак, Артема можуть розглядати як один із варіантів для заміни. Цікаву інформацію дають також італійські журналісти. Вони стверджують, що на Довбика є серйозний попит і серед місцевих команд. Зокрема, персона українця привернула увагу менеджерів Мілана та Аталанти. Наразі достеменно відомо, що жоден із вище перерахованих клубів не робив офіційного запиту до Роми. Втім, якщо такий і надійде, то стартувати перемовини будуть із відмітки у сорок мільйонів євро. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Схоже, нарешті завершується сага щодо переходу Забарного у П С Ж, принаймні Фабріціо Романо у соцмережах написав свої сакральні «Here we go». Особистий контракт Ілля з Парижем узгодив вже давно, як відомо, угода буде розрахована на п'ять років, а ось щодо суми трансферу, то тут інформація наразі розходиться між позначками у шістдесят п'ять та сімдесят мільйонів. Втім, здається, ці деталі найближчим часом будуть закриті. Ну і що найцікавіше, сам Забарний допис Романо про його перехід у П С Ж вже лайкнув, тож чекаємо.
Ну а далі будемо говорити ми про донецький «Шахтар». Якщо суперника команди у третьому раунді кваліфаю ми знаємо, це Панатінаїкос, то зараз поговоримо про стадію плей-офф. Отож, під час жеребкування вирішального раунду «Шахтар» буде серед сіяних команд. Більше того, гірники мають найвищий рейтинг серед учасників кваліфікації. У випадку, якщо «Шахтар» зуміє пройти Панатінаїкос у заключному раунді, суперники вже не настільки страшні, тож зробити останній крок на шляху до основного етапу Ліги Європи буде відносно не так складно. Отож, у вирішальному раунді «Шахтар» може зіграти проти Генка, Абердіна, Самсунспора, чеської Сігми. Також їх суперником може стати переможець у парах Рієка Шелбурн, Ер Еф Ша, Купс, Зрінський, Брейдаблік, Хекен, Бран, або ж клуб, який програє у третьому раунді кваліфаю Ел Че, а це пари Шкендія, Карабах, Кайрат, Слован Братислава, а також, увага, Пафос, Динамо Київ. Звичайно, грати проти киян «Шахтар» не буде, оскільки за правилами УЄФА клуби з однієї асоціації у кваліфікації не зустрічаються. Втім, Пафос після, сподіваємося, вильоту від «Динамо» може вилетіти ще й від «Шахтаря». Зауважимо, що свого суперника донецький клуб дізнається вже у понеділок, четвертого серпня. Не забудемо також і про таблицю коефіцієнтів, адже після доволі вдалого для нас єврокубкового тижня балів для України суттєво додалося. Нагадаємо, що з чотирьох матчів українські команди здобули три перемоги та встановили цьогорічний показник на рівні одна ціла шістсот двадцять п'ять сотих бали. Ми продовжуємо погоню за Словенією та Словакією, поки що залишаючись на двадцять сьомому місці. Сподіваємося, що і після третього раунду кваліфікації про таблицю коефіцієнтів ми будемо говорити у позитивному ключі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну а завершаємо ми сьогодні випуск трансферами, які відбуваються вже в українській прем'єр-лізі. І розпочнемо тут з Андрія Тотовицького, який повертається у великий футбол. За повідомленням татотаке, колишній гравець «Шахтаря» уклав угоду із новачком чемпіонату Кудрівкою. Контракт із тридцятидворічним хавбеком розрахований на один рік. Зауважимо, що минулого сезону у «Шахтарі» Тотовицький не зіграв жодного матчу і загалом востаннє виходив на поле ще у березні двадцять четвертого. Може змінити клуб і чинний гравець «Шахтаря», мова про Егіналду. За даними порталу Tutto Bologna Web, саме Болонья, що виступатиме цього року у Лізі Європи, претендує на атакувального гравця гірників. За даними джерела, «Шахтар» хоче отримати за свого футболіста суму не меншу за двадцять мільйонів, і чи піде на такі витрати Болонья, це велике питання. Має новачка львівський «Рух». Гравець уклав угоду із колишнім півзахисником Зімбру та молодіжної збірної Молдови Владом Рейляну. До України він переїхав на правах оренди терміном на сезон.
Ну і про серйозну закупку Л Н З наприкінці команда оголосила про перехід одразу чотирьох новачків. Це двадцятиоднорічний атакувальний півзахисник Марко Подоляк, сімнадцятирічний опорник Максим Тлумак, дев'ятнадцятирічний правий вінгер Орест Лепський та дев'ятнадцятирічний воротар Маркіян Бакус. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Давайте зараз у коментарях залітайте туди і пишіть прогноз, з ким же зіграє Шахтар у раунді плей-офф Ліги Європи, ну і чи взагалі до цієї стадії добереться. А також нагадаємо ще раз, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви досі не з нами, ну і до відео тисніть на вподобайку. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.